Одинока ромашка ще квітує з ностальгією за літом. Зараз вже місяць вересень, початок осені. І ще одна єдина ромашка з літніх квітів. Привіт усім! Зараз я знаходжуся у саду. Сьогодні така досить непогана погода, сонячно, тепло, но якийсь вітер здійнявся. Я тут не була майже тиждень. І давайте з вами подивимось, що тут у мене ще квітує. Ось трояндочка жасміна. Вона вже втретє квітує. Одна трояндочка Августа Луїза. І ось ця от троянда Ностальжи. Красива. Та всі троянди красиві, кожна по-своєму. Так, і тут ще одна трояндочка з пуплішком. Це м- ранок в Парижі. Ось така вона статна. І ще ось квітує оця от біла трояндочка. До речі, я знайшла в зошиті назву, як вона називається. Я потім напишу у відео, як вона називається. Це поліантова троянда. Висота її заявлена п'ятдесят-сімдесят сантиметрів. Ну от я помітила, що вона вже втретє квітує. І от третє квітування її доволі таки пишне. І це молоденька троянда, я її минулого року висаджувала. І вона така досить гарненька. У мене є іще одна поліантова трояндочка. Ось ця Морстак Ред називається. Вона також постійно квітує. Такі от квіточки має. Зараз вона так пишно розквітла. Ну, майже як оця от помпонела, яка безперервно квітує. І ще я вам хочу показати <laughs> свої покупочки. Досить такі спонтанні. Просто на базарі побачила розпродаж хризантем. Ось така от хризантена, вона, ну, така в хорошому стані, коштувала п'ятдесят гривень. А ось ця от біленька, то вона вже, видно, продавці їй там листочки позрізали, тридцять п'ять гривень.
Ну і я так купила. І тепер треба буде їх кудись посадити. У мене так доволі часто буває, от, е, зроблю якусь таку спонтанну покупку, а потім ходжу з тими квітами, не знаю, куди їх посадити. <laughs> Отак і зараз. Вже відколи прийшла, от саме перше так походила, подивилася і щось ніяк не можу знайти для них місце. Бо, наприклад, ось отут посадити, тут, е, рахуйте, зараз четверта година дня, а сонця вже немає. А їх бажано на сонячне місце посадити. Ну, буду зараз іще підшукувати для них місце. І ще я хочу сказати, от більшенькі такі хризантеми, ну, може, трошки більшенькі і з різними кольорами, то такий вазонок коштує двісті п'ятдесят гривень. А ось тут у мене ще квітує Розаріум Ютерзен. А які квіти вона має гарні. І така важка гілка, що вона ж от похилилася. Не знаю, як її вже підв'язувати. І ось та от ще скільки квітів має. Знову трава заросла, треба буде підстригти. Ну, я принесла сьогодні машинку, може ще встигну підстригти трохи. І дивлюся, щось отут от квітує. Якась трояндочка. А я щось не знаю, що це за троянда. Так, і ще он побачила оцю Чері Бренді. Ой, вона гарненька така, чайно-гібридна. І дуже гарна, гарний такий колір має. Листочків такий цікавий. Так, а ось тут лапчатка кущова. Дуже подобається мені цей кущ. От він постійно квітує. Такий гарний, розрісся. Стільки квітів ще має. Ну, бажано його ще трохи підстригти. Ну, він гарно дивиться. Ну, ось на цій ділянці, оцій клумбочка, що я зробила, от вона на сонячному місці стоїть. Тут майже цілий день сонце. Я вон помітила, вже переквітували гладіолуси. Десь я пропустила цей момент. Щось так швидко перейшли, що я навіть не помітила, коли вони встигли заквітнути.
Отут ще флокси завершують своє квітування. Ще трошки так є. І от я думаю, на оцій от клумбочці, самій сонячній такій, і от їх сюди от посадити, ці хризантеми. Тут у мене он, росте вже одна хризантема. Е, я її, вона в мене росла вдома, ну так як в мене кіт, <laughs> і тепер в мене проблема з вазонками вдома. І я оцю от хризантему е, пересадила сюди, на оцю клумбочку. Вона жовтого кольору у мене. Ну, вона вже не один рік у мене вдома росла. Ну, не знаю, чи переживе зиму. Ну, зиму вона, напевно, що переживе. Але навесні, от е, скільки раз я висаджувала хризантеми восени, навесні їх з'їдають слимаки. Вона проростає, все добре з нею. А от об'їдають по колу, от як маленькі оті от, тільки проростають маленькі зелені листочки, зразу їх слимаки поїдають. Ну, не знаю, треба буде якось вже прослідкувати цей момент. І я так думаю, що біля неї от оці от дві хризантемки сюди от посажу. І тут вони будуть на сонячному місці. Я думаю, що тут їм буде добре. І ще зараз я хочу покосити траву, ну хоча б тут на поляні, так, щоб зручніше було ходити. А то вона вже досить таки непогано виросла. Зараз займуся травою. Ну все, покосила я оцю поляну. Ну, а там вже в інший день, то вже доріжки покошу. І так вже краще стало. Дуже швидко заростає трава. Ну, але маючи акумуляторний тример, то можна хоч кожен день по одній доріжці косити. І ніяких проблем не буде. І ще що я хотіла зробити. Я була трохи раніше позрізала гілки вишні. Ну і вони в мене так лежали, трохи заважають.
Ну і щоб даром їх так не палити, то я он вже розвела вогонь і купила, купила собі ось такі от крильця. Крильця у вишневому маринаді. І хочу на вечерю приготувати крильця. Якраз будуть у вишневому маринаді крильця на вишневих гілках. І цього разу я хочу спробувати їх одіти на шомпур. Раніше я їх викладала на сітку, ну а хочу спробувати, чи вони вдягнуться на шомпур, щоб підсмажити їх. Все, поставила я вже смажитися крильця. Ну, одягнула їх на шомпура, також може бути. Одягнулися нормально. Ну і нехай смажуться. Перевернула я вже на інший бік і полила їх трохи зверху залишком маринаду. Так що скоро можна буде забирати. Все, крильця готові. Я спробувала, ох і смачні получилися. Такі соковиті і ще й з ароматом вишні. Так що супер. Так що усім смачного, хорошого настрою та гарного дня!